Всім привіт! Бій на карті Стародавні піраміди. Я поїхав відразу в корму е, нашим супротивникам. Тут стояв ІС вісім та ка пе зе сімдесят. Я вирішив, що це дуже гарний варіант набити по ним свого урону, тому розкидував поки міг. ІС вісім, напевно, щось там перепив пива. ка пе зе сімдесят вкатує, небезпечний був момент, але я все-таки його пережив. Тут стоїть ка ве чотири. Він на мене дивиться, небезпечно, але він все-таки промазує. І я їду й до нього в корму, щоб його забирати. Тут дуже гарний е, момент, коли ти стоїш в кормі і просто набиваєш собі урон. Набив на, на ка ве чотири спокійно собі урон і вирішив, що це треба їхати далі. Добиваю його. Тут їхала вафля, і це дуже гарний варіант, щоб набити по ній свого Д П М і показати, що Д П М це все-таки одне з найголовніших, що к-, е, красує танк. Тому я вирішив, що це непогано. Тут я розкинув, залишив його шотним. Так, було неприємно отримати по собі урон, але це танк. Це танки, і таке буває завжди. Тут вафля вкатила на мене, непонятно навіщо. Чаритера я не зміг забрати, це дуже невдало, але я вирішив, що жорсткий вкат мені не за-, не позавадить. І я вкатив, забираю його. Опишіть мій бій в коментарях.